Якщо ти потрібна чоловікові, то він буде готовий на все, аби бути поряд з тобою. Його не будуть цікавити умови та зручності. Чоловічий егоїзм живе рівно до тієї секунди, доки він не знайде своє кохання. Чоловіки вміють кохати, напевно, навіть сильніше, ніж жінки. Вони готові відмовитись абсолютно від усього, що було до. Вони звертають гори, гори проблем, труднощів та самолюбства. Чоловік ніколи не вибиратиме між собою та нею, тому що цей вибір вже зроблений за нього і всередині нього. Його вибір – це завжди вона. І ніяка міс Всесвіт не зможе її затьмарити. Тому не потрібно боротися за чоловіка. Якщо він тебе любить, то тобі нічого й не потрібно робити. А якщо ні, то ти нічого не зможеш зробити.